Як ви вже знаєте, житловий комплекс UTLANDIA 2 вже давно введений в експлуатацію. Хтось ще робить ремонти, а хтось вже давно заселився. Тому саме сьогодні ми завітаємо до наших мешканців, щоб запитати, як їм живеться в нашому житловому комплексі. Владислава, доброго дня.
Доброго дня.
Дякую вам велике, що пустили нас до себе, показати ваш ремонт, відвідати вашу шикарну терасу. Ось ми хотіли сьогодні з вами поспілкуватися, в принципі, на таку тему, як ви все ж таки обрали саме житловий комплекс UTLANDIA 2. І перше, що хотів запитати, що саме вас привабило в цьому комплексі?
Дивіться, коли ми обирали з чоловіком, так, найперше, що мені сподобалось, це тераса. Все ж таки тераса. Тому що ми не з Києва, ми з Кривого Рогу. І для нас важливо було, в нас частний будинок, для нас важливо було, щоб ми мали десь таку зону, де ми могли б відпочити. І ця тераса, вона просто була вирішальною. Плюс дуже сподобалось планування квартир. Вони сучасні, вони з високими стелями, достатньо об'ємні, достатньо площі. Тобто нас четверо, але ми поміщаємось в квартирі і нам не тісно. Що ще важливо, дуже сподобався скандинавський стиль. Я стиліст, і для мене це дуже важливо. Чому? Тому що тут є мінімалізм і позачасовість. Тобто я розумію, що цей проект і цей будинок, цей дизайн, він буде сучасний надовго. Тобто він не буде там як Карає, там десь трошки старіше, ти десь щось ще. Ні, ця тематика, ці кольори, вони просто позачасові. Це те, що надовго. Дуже сподобалась скандинавська стіна. Я від неї в захваті. У нас тераса якраз виходить на скандинавську стіну. Я вже чекаю весни, коли вона зацвіте, буде ще яскравішою. Ну, реально, це круто.
Да, і це ще не всі рослини, які там мають бути. З весни там ще більше з'явиться, і вона буде ще яскравішою.
Ви знаєте, навіть зараз, прохолодну погоду, я вже виходжу на терасу кожного дня і не один раз п'ю каву. А влітку я ще собі розумію, що я можу працювати з макбуком, з ноутбуком, сидіти і просто працювати. Мені подобається, що територія закрита, вона під охороною. У мене діти гуляють на майданчику. До речі, майданчик дуже класно, сучасно облаштований. Ну, прям супер. І качелі є, і горка є, і скандинавська ця така стіна для підлітків. Ну, круто.
Там навіть водокачка є.
Зелень.
Хтось бігає, качає воду, хтось напрям струму води змінює.
Батути дуже класно, батути дуже класно.
Батути.
Ну, в принципі, озеленення на вищому рівні. Реально.
Добре, це дуже круто, дякую вам. Хотів запитати, чи зекономив вам час виконання робіт комплектація White Box, з якою ви купували саме цю квартиру? Чи допомогло це вам в ремонті?
Так, ви знаєте, це теж було немаловажне дуже при прийнятті рішення, тому що ми порівнювали з деякими варіантами, але наповнення квартири, тому що зроблені всі брудні роботи, вже проведена електрика, це, звичайно, ми ремонт зробили за 4 місяці. Коли мені всі казали, ну, ремонт ви будете робити півроку мінімум і до 9 місяців до року. Я кажу, ні, нам треба з 1 вересня дітям йти в школу. І ми за літо зробили ремонт. Тобто всі брудні роботи були зроблені, ми зробили естетику, ми зробили косметику, я зарані замовила меблі, і ми заїхали вже з 1 вересня, ми вже тут живемо.
Це швиденько.
Тобто ми, починаючи з червня, ми зробили ремонт.
Зрозумів вас. Ще таке питання хотів задати, як вам обслуговування даного будинку, обслуговуючої організації, чи, можливо, є якісь побажання або зауваження, просто щоб люди розуміли, як це виглядає, бо всі чомусь думають, що тут якісь колосальні великі суми, ось, і або погано прибирають, або не доглядають. От що ви скажете як мешканець стосовно того, чи чистенько тут, чи гарненько, чи прибирають?
Ну, в принципі, я дуже задоволена. Мені подобається, що є охорона. Це для мене було немаловажно, тому що сидить людина, яка споглядає, наблюдає за цим, везде стоять камери. Ось, у мене діти, вони залишаються самі вдома, вони самі виходять, вони самі заходять. Ну, в Кривому Розі, в частному будинку в мене такого не було, тому я дуже кайфую. Я можу поїхати в Київ на роботу зранку до вечора, і я можу бути спокійна, що вони тут вдома. Стосовно чистоти, мене все влаштовує, мені дуже подобається, як обладнані під'їзди. Підсвітка, софа, на якій можна присісти, да, не піднімаючи ще до гори додому, плюс поличка з книжками, туалет на першому поверсі. Ну, чесно кажучи, у мене немає зауважень. Все чисто, в ліфт заходиш, все чисто, ліфт гарно працює, без перебоїв. Ну, я взагалі дуже задоволена.
А підкажіть ще, будь ласка, ось ви вже переїхали, зробили ремонт, переїхали, вже як 2-3 місяці вже прожили. Які переваги ви для себе неочікувані ось виявили, знайшли?
Угу. Ви знаєте, коли обирали місце, ми якось не звертали уваги на те, наскільки близько ЖК знаходиться до виїзду з Ірпеня. Тому що все ж таки обирали локацію, щоб було приємно, щоб зайшов і ти відчував себе вдома, в тиші, гармонійно. Ось, і коли вже ми переїхали, я це відчула, тому що мені приходиться їздити в Київ щодня.
І я зрозуміла, як це круто, тому що ЖК знаходиться дуже близько до виїзду. Майже там, я не знаю, навіть кілометра немає. Єдиний недолік, я би сказала, це те, що дітей я все ж таки оформила в школу, яка знаходиться за 2 кілометри, то мені приходиться їх возити, що вони не ходять пішки. Оце єдиний недолік. А так, все добре.
Скажіть ще, будь ласка, зараз така складна ситуація, постійно відключення світла. Як вам от саме в цей момент, що ви робите?
Ви знаєте, я зовсім не відчуваю ніякого дискомфорту, і це великий плюс ЖК, тому що це свідчить про його рівень. Що саме? Коли вимикають світло, ЖК вмикає генератор, і опалення в нас не зникає. Тобто в нас в квартирі тепло. Ми не відчуваємо ніякого дискомфорту. Стосовно того, що у нас бойлер, у нас є тепла вода. Тобто ми користуємось теплою водою, у нас є опалення, окрім того, що в нас нема світла. Але в нас є класні свічки, у нас є класні світильники, ми вмикаємо і, в принципі, всі задоволені.
Це дуже круто, це дуже зручно. Ви приїхали з іншого міста, з великого міста. Кривий Ріг – це, ну, досить велике, я знаю, що це найбільше місто, мабуть, в Європі, бо його протяжність там 128 або навіть 130 кілометрів.
Так.
І ви зараз знаходитесь в такому маленькому зеленому місті, місто Ірпінь. Як вам це місто?
Знаєте, підкорює. Чому? Тому що воно маленьке, воно дуже уютне, душевне, я б сказала. Тут класна, добра екологія, дуже багато парків, скверів, шкіл, інфраструктура дуже розвинута. І, скажучи чесно, я кайфую. У мене діти їздять самі до школи, повертаються самі, і я спокійна. Тобто в мене немає такого, знаєте, якогось відчуття, що тут вони не в небезпеці. І також і я. Ось. І великий плюс – це, звісно, повітря. Тому що дуже багато сосен, повітря неймовірне. Я можу дихати повною груддю. Цього в Кривому Розі я не могла, тому що в нас металева стружка, котра вона просто не дає вдихнути. Тут, ну, я кайфую. І зелень, вона іншого кольору. Вона така насичена, вона класна. Тобто Ірпінь закохує. Мене всі знайомі, хто дивиться мою стрічку, питають: "Влада, ти де?" Я кажу: "Це Ірпінь". Ну, кажу, приїжджайте, будемо сусідами. Ну, тобто всі в захваті, навіть від фото, від відео. Я не монтую нічого там, не додаю ні красок ніяких, нічого. Воно просто таке сучасне, класне.
Це круто. Скажіть ще, будь ласка, чого б вам хотілося додати, або що ми можемо зробити, щоб стати краще?
Ви знаєте, враховуючи забудову територію, да, яка тут, я розумію, що тут вже нічого не додаси, воно все класно влаштоване, все класно спроєктовано. Ось, а якби була трошки більша територія, я б, мабуть, мені не вистачало б поля баскетбольного або футбольного для дітей. Тому що син, Так, тому що син підліток, він сидить в телефоні.
Більше простору.
Мені хотілося, щоб він більше виходив на двір, гуляв з хлопцями, Проводив час, да.
Да, і проводив час.
Ну, але Тому що цей комплекс знаходиться близько до виїзду і близько до набережної, то він бере самокат і їздить на набережну, і там вже є і поля, і все, що хочеш.
Угу.
І скайпарк цей, то він там катається. Оце єдине таке побажання, щоб я ще додала.
Це зрозуміло, значить, будемо враховувати в наших наступних проєктах. Кстати, щодо зручності з улюбленцями, ось ми маємо лапомийки, чи зручно вам їми користуватися і де ось взагалі ось вигул собак? Тут дуже часто люди питають вигул собак, от де з улюбленцями є можливість прогулятися? От де ви це робите?
Я зранку везу дітей до школи, тому що дуже рано вони не ходять самі до школи ранком, і я їх вожу до школи, і там залишаюся в парку Правіка гуляти з собакою.
Угу.
Потім приїжджаю додому, і ввечері я ходжу сюди поряд, парк Центральний, буквально 5 хвилин мене займає.
Угу.
Я йду в парк Центральний, гуляю з собакою, п'ю каву, а потім я ще йду тут в першій UTLANDII є фітнес-клуб «Тіло». Я там займаюся релаксом, і це 8 годин вечора.
Ага, так.
Я ніколи в Кривому Розі не ходила так пізно нікуди. Тобто це вже вдома. А тут я ходжу, можу дозволити собі, тому що життя вирує.
Так, згоден. Дякую вам велике, що ви нас пустили до себе і погодились, скажімо так, провести таку бесіду. Дякую вам велике. Дуже приємно.
Дякую. <laughs>